Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
10-та ранку на плацу Національної академії Державної прикордонної служби вишикувалися курсанти та офіцери. Зараз один із найважливіших моментів для тих, хто вирішив одягти погони. Курсанти-першокурсники складають військову присягу. Віталій Коваль після закінчення військового ліцею, 2 років контрактної служби у Збройних силах та досвіду участі у антитерористичній операції на Сході вирішив продовжити справу батька-прикордонника та вступив до академії імені Богдана Хмельницького. Готуватися до іспитів довелося в процесі служби.
Я заступав наряди, служив день, ніч. Часу було мало, але я старався і знаходив між цими проміжками вільний час, щоб щось прочитати, щось підготувати.
У 2015 році курсантами Академії Державної прикордонної служби стали 282 юнаків та дівчат. За словами командирів, поповненням у лавах прикордонників вони задоволені.
Контингент курсантів першого курсу вмотивований, вони всі поступили з бажанням, вони всі бачать перспективу в Державній прикордонній службі, перспективу своєї служби і подальшого перебування в органах охорони державного кордону.
Олена приїхала у Хмельницький із Волинської області. Дівчина каже, що до останнього не була впевнена у виборі професії. Проте сьогодні переконана, одягнувши військову форму, зробила правильно. Крім навчання у академії, курсантці довелося звикати і до посилених фізичних навантажень.
Спочатку на КМП було дуже тяжко, просто не могла привикнути до цього режиму. Ще поставили старшиною над дівчатами, і я не могла ще зрозуміти, що з мене хочуть. Ну а зараз вже прийняли присягу, зараз легше, вже поняли систему цього навчання.
В Академії Державної прикордонної служби кажуть, навчальний процес змінився відповідно до реалій сьогодення. Досвід участі офіцерів у антитерористичній операції, модернізація українських кордонів – усе, аби зробити державні рубежі по-справжньому недоторканними.
Ви прийняли для себе надзвичайно непросте, але важливе рішення, вступивши в прикордонну академію. Сьогодні нашій державі потрібна єдність для того, щоб ми разом, починаючи з кожного себе, своїх домівок, своїх рідних, зрозуміли, що тільки ми разом можемо вистояти і перемогти ворога.
Тетяна Очеретнюк, Володимир Вінськевич, Юрій Сова. Новини, телеканал «Ексклюзив».